Зорі на небі рясні, ясні. В грудні, 20 грудня, зорі на небі, плюс 6 градусів тепла о 7 годині вечора. Ви таке собі уявляєте? У грудні так тепло при зоряному небі. Автобус їде. За ним швидка їде. Ось таке от у Харкові. А ми на прогулянці з Максом. Дівчатка пішли в магазин скупитися. А ми чекаємо. Собакам у магазин не можна, так? Гарно вже прикрашають до новорічних свят, бачите? Ей, Максик побіжав. І там вогники світяться. Незабаром. Це бар, а це незабаром Новий рік. Новий рік прям наближається, казкове так якось. Такий настрій. П'ятниця. Ось кіоск за пивом, пивна борода. Теж вогниками світить, манить, <laughs> приваблює. Але підемо чи ні? Ні, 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 ні. Нам не сюди, Максику. Хоча Максику що тут? Є вкусняшки. Тепер чекаємо на дівчаток біля цього магазину. Так, як пройшов день у Харкові? Все, дівчатка все купили, вон автобус поїхав до метро. Тривоги сьогодні цілий день. Туди тривога, відбій. І зараз, мені здається, ще відбія не було, так що і зараз ще триває тривога. Да? А Максику все. А ось і лунає відбій повітряної тривоги. Все. Усім миру, добра, злагоди, усім тихого вечора, спокійної ночі. Всім дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.